Друзі, вітаю вас. І сьогодні ми з вами розберемо, розглянемо таку цікаву тему фейки. І я дуже радий, що з нами сьогодні в гостях є чудовий, чудовий чоловік, класний хлопець, якого звати Ігор Середа. Він є ведучий програми «Вечір середи» на Радіо М, ось тут на цьому радіо. Але сьогодні він у нас в статусі гостя, скажімо так, якщо так можна сказати. І також Ігор є керівник молоді в церкві «Перемога». Google нам подає таке визначення фейків. Це подання фактів у спотвореному вигляді або подання свідомо неправдивої інформації. Це повністю або частково вигадана інформація про суспільні події, людей, яка містить усі ознаки правдивого повідомлення. Отже, Ігор, таке питання, ну, скажімо, таке, яке напрошується. Саме перше, це який саме великий фейк був в твоєму житті, який просочився і прийшов?
Дякую тобі, Юра, за запитання. Це взагалі, знаєш, я думаю, що сьогодні така історія, найпопулярніша така цитата, да, там, коли кажуть, не всі фрази, які ви побачите в інтернеті, можуть бути правдивими. Будьте обережні. Володимир Ленін. Типу такого. Я думаю, що це все, що можна сказати про фейки і про інтернети. Те, що вразило, от сьогодні, ну, останнє, з чого згадаю, мабуть, не найбільше, але, мабуть, з останнього. Сьогодні в епоху штучного інтелекту, в епоху цифрових технологій, коли ти просто вбачаєш, як швидко все рухається, мені наш технічний співробітник, він мені скинув відео, в якому він мені щось записував. Тобто він мені щось там розказував, якісь там деталі, моменти. Я подивився відео, думаю, якби все окей. А потім він до мене підходить і каже, ну що, ти подивився з такою, знаєш, усмішкою, дуже загадковою. Я такий, так, думаю, що таке там, все вже окей. Він каже, це не я. Я на секунду, в сенсі, не ти так, отже ж ти, от відео, твій тембр голосу, твоя жестикуляція. Він каже, ну це не я, це штучний інтелект, це робот, це програма зробила відео. Я був шокований, вражений і зрозумів, що сьогодні просто так от настільки можна стати обманутим, при тому всьому, що ти начебто думаєш, та я ж в цьому, я знаю, як це, що це, але якось мені стало трошки ніяково в цьому плані. Тому я думаю, що це один з таких останніх моментів, де фейк був.
Так, цікаво. Добре, але ще такі, скажімо, заглибитися в цей момент хотілося б, а були якась така історія в тебе, можливо, чи події, де ти або прийняв ці фейки, або якось, ну не знаю, повівся, скажімо, на якісь речі такого плану, і, ну, от що було далі, скажімо, можливо.
Угу. Я думаю, що загалом, да, слово фейк, Це ж англійське слово, яке, мабуть, дослівно можна перекласти як неправда. І те тлумачення, що ти читав, да, там з інтернету, з Вікіпедії, про те, що це факт, який подається як правда, але насправді він не є. І мені пригадується, знаєш, іще багато там ситуацій, і от чомусь така одна яскрава зараз теж, це шкільні роки, коли нас хтось запустив таку плітку в школі про одного хлопця, і яка була максимально для нього, ну, скажімо так, образливою для цього хлопця.
Угу. Шкідливо.
Да, шкідливо, знаєш, така неприємна. Але це запустив інший хлопець, да, він її так от впевнено сказав, просто запустив, всі знали, що це правда. І, знаєш, дуже дивно, коли неправдива інформація, вона набирає такий, як сніжний ком.
Угу.
Знаєш, так от спочатку там так, і потім десь щось на початку звучало як правда, потім одна і та сама інформація, де кожен трошки добрехував, да, або прибрехував, вона в кінцевому рахунку взагалі показувала цю людину в дуже некомфортному для неї стані.
Угу. Хтось ще додав, а там ще додав. Так.
І я повірив, хоча я знав цього хлопця, але там була така плітка, що він крадій, що він злодій, що він там ворує і тому подібне. Але це був наклеп, це була неправда про нього. І, звісно, що природньо всі почали міняти про нього думку, знаєш. І це як працює насправді пропаганда, да, ось доля там десь якоїсь, можливо, правди була, але загалом була про нього неправда. Але коли вже все скрилося, да, там, коли довелося втрутитись навіть його батькам, тому що там все дійшло такого апогею, що цьому хлопцю було неприємно, то його батьки навіть сказали, і я пам'ятаю, що як навіть мені десь всередині було соромно, я думаю, як я міг просто повірити, ну, відвертій брехні, да, цьому фейку про цього хлопця, якого я особисто знаю.
Угу. Угу. Угу.
І думаю, ну як же ж так, да? Але сьогодні, коли ми живемо ще в такий період, да, коли там наші сусіди, да, це ж багато таких історій, коли брати там, або сестри, родичі, рідні, хтось в Україні, хтось там в країні трошки північніше, да, каже, та ви самі себе там бомбите, да, або ще ж такого.
Да. Угу. Так.
Каже, та ви що, про що ви говорите? Та ми все знаємо, нам телевізор все розказує. Ну і тому розумію, що ми, як люди, дуже, мабуть, легко піддаємося фейкам, брехні, омані, і треба бути з цим обережним.
Чому взагалі так багато людей, які ведуться на ці фейки?
Угу.
Сьогодні стільки цих розводів, фейків, потелефонували, перерахуйте так, перерахуйте там, така от інформація, банк робить якийсь там перерахунок, зробіть, дайте дані.
Так, шахраї. Угу.
Ну, багато людей на це ведуться.
Угу.
Як ти думаєш, в чому головна причина, така, скажімо, ну, да, ця от, прогалина, в чому саме в людині, чого так багато людей ведеться на ці фейки?
Угу. Мені здається, що нас, як людей, дуже легко підкупити. І зазвичай усі ці шахраї, Вони підкуплюють чим? Чимось привабливим.
Угу. Угу.
І я згадав ще одну ситуацію, яка зі мною сталася. От така от прям, оце от за шахраїв ти згадав. Я думав, хто завгодно, тільки не я потраплю, коли рік тому була прям така хвиля, коли взламували телеграм-аккаунти, телефонували шахраї, казали, що ви там виграли або якусь там кількість безкоштовних хвилин, або там кількість гігабайтів, просто там зараз прийде смс, скажіть останні цифри, і все, вам там нараховано там 30 безкоштовних гігабайтів. Хоча, причому у мене тариф такий на телефоні, що у мене і хвилини, які я ніколи не виговорюю за місяць, і безлімітний інтернет.
Так.
І навіть при цьому всьому така от наша людська натура. А, безкоштовно.
Бажання взяти більше.
Так, ти думаєш такий собі, от я хочу. І на цьому я думаю, що якось, знаєш, ворог, він спрацьовує. І говорячи про перший фейк у світі, як на мене, це історія про Адама, Єву і Змія.
Угу.
По суті, коли, от я так подумав, що коли Змій, він прийшов до Єви, що він їй казав?
Угу. Угу.
Він їй казав фейк, ну, брехню.
Да.
Він їй казав, каже, там, якщо не пам'ятаєте, була історія про те, що Бог сказав Адаму Єві, він сказав, ось вам земля, ось вам сад, плодіться, розмножитесь, коротше кажучи, насолоджуйтесь життям, живіть собі, у вас тут все класно.
Да.
Але каже, є одна умова, ось дерево, з якого вам не можна їсти. От його не чіпайте, не торкайтеся. Приходить змій, який каже, а чи правду сказав Бог? Каже, неправду, бо якщо в'їсте, ви не помрете і так далі, тому подібне. Починає конкретно казати фейкову інформацію. І про що в цей момент думає Єва? Да? Вона знає правдиву інформацію, але виходить, що вона, мабуть, не хоче вірити, бо вона чує щось, що її приваблює. Да? Таке серце.
І їй цього хочеться. І вона готова пожертвувати істиною заради фейку.
Так. Заради фейку. Да, тому що він якось звучить цікаво. Хоча насправді звучить, але те, що звучить, не є правда.
Угу.
Да? Тобто там нічого немає.
Угу.
Це пустий такий звук. І він її привабив. І вона повелася на цей фейк. І чоловік її потім повівся на цей фейк. Да? І була в них можливість, мабуть, покаятися, але побоялися. І я думаю, що от ми, як люди, дуже часто можемо вестися на подібні фейки. Це те, що нас приваблює.
Так.
Але Бог нам дав дуже класну рису. Бог нам дав волю і критичне мислення, <laughs> яке в той момент Єва, вона не скористалася.
Угу.
Знаєш, як я чув одну таку цікаву думку, каже, А чому взагалі Єва жодного питання не поставила змію? Чому вона навіть не поставила запитання, а як ти змій, ти розмовляєш?
Угу.
Тут у нас всі звірі, ніхто не розмовляє, а ти змій розмовляєш. Да?
Угу.
А звідки в тебе ця інформація? І сьогодні дуже важливо, от якщо ми беремо навіть інформативну історію, дуже важливо ставити зустрічні запитання.
Угу.
Звідки в тебе ця інформація? Де джерело інформації? А з чого ти це взяв?
Угу.
От чому ти так думаєш? Да? Ну просто тому, що ти так думаєш, це добре, але де факти?
Якщо ми заглибимося в духовні фейки, як ти думаєш, от, ну, як от відрізнити, шкода, яка може бути від одних і від інших? Чи ти бачиш різницю тут? Ось таке.
Однозначно, я думаю, що як і просто там інформація, яка звучить неправдою, там, про будь-що, про побутові речі, там, да, про якісь там наклепи, про щось, інформація, да, як сьогодні ну, там, наш північний сусід веде проти нас інформаційну таку фейкову новину, там, щось розказуючи. Так само, я думаю, що і інший ворог, духовний ворог, він веде проти нас інформаційну війну. І, до речі, якщо я не помиляюся, в Божому Слові він названий отець брехні.
Угу. Так.
Да, отець фейків – це сатана, це диявол, да, який там так про нього.
Це, до речі, Христос сказав. Так.
Що от він там хоп-хоп, там подивись. І я розумію, що дуже часто багато людей піддаються цим фейкам. Навіть взяти найкласичніший такий, як на мене, фейк, коли люди, навіть усвідомлюючи, що там ззовні красива обгортка, всередині красивої обгортки там згнивше яблуко, це, ну, той самий там наркотик, да, про який можна казати, або алкоголь, або ще щось. І мені, я пам'ятаю, що не так давно у мене була така дискусія з одним хлопцем, який мені розказував, що, знаєш, в наркотику є користь. Причому він так мені розказував, даючи факти, і я був шокований. Я кажу, слухай, про що ти говориш?
Він реально вірив, що це корисно.
Вірив, що це. Він каже, та це розкриває тобі просто свідомість, це там ти просто, знаєш, там розвиває, так, ти починаєш генерувати якісь ідеї, це переводить тебе там на новий рівень і так далі, і тому подібне, розказує.
Розвиває. Угу.
І я кажу, слухай, ти розумієш, що це руйнує твоє здоров'я, там, печінку, що це викликає в тебе залежність, що статистика у нас в Україні, ну, просто жахлива в цьому плані, так?
І я розумію, що так, людям неприємно назвати себе, так, я залежний, так, в мене проблема, мені треба допомога. І набагато цікавіше розказувати, що це ви не розумієте, а я насправді там вільна людина, в мене все окей, при тому всьому.
Угу. Так. Мені все можна, я все можу, да. Да.
Так, однозначно. Хоча видно, що в нього вже там проблеми зі здоров'ям, видно, що це впливає не тільки на нього, а й на його оточення, так, якщо це батьки, на них впливає, якщо це сім'я, дружина, діти, це на них автоматично впливає, це неможливо скрити. І оця обгортка, да, воно ж таке приємне, таке класне, таке цікаве, ось там спробуй. І загалом, я думаю, що вся історія з гріхом, да, всі ті речі, які здаються привабливими, і в них є наслідки, тому що, друзі, як на мене, у кожного нашого вибору є наслідки, да? А якраз таки фейкова думка, що та роби, що хочеш, нічого не буде. Що там таке? Та один раз живемо, та то, то, то. І це от така от фейковість, і це неправда. Правда полягає в тому, що від кожного нашого вибору є наслідки.
Лукавий говорить нам, візьми це, це круто, а там смерть.
Угу. Угу.
А це солодкий яд, ти п'єш його, і солодко, добре, але помираєш. І ти не розумієш цього.
Угу. Угу.
Оце саме, мабуть, великий фейк. І я думаю, що так, бути відкритим, подивитися в своє серце, які цінності, це, мабуть, допоможе нам.
Угу.
Ось. І також ти розповідав, думав я, знаєш ще про що. Багато людей, які колись опеклися об фейки, вони закриті від істини.
Угу.
Ну, наприклад, взяти там є євангельські церкви, і люди багато хто, розуміючи, що їм потрібний Бог, приходили.
Угу.
Але зустрічали людину, ну, скажімо, да, недуховну, там, чи якась ситуація траплялася, ну, несправедливо реально з ними.
Угу.
І вони або просто оманливу істину якусь їм дали, і це не спрацювало. І люди ображаються там на людей, на Бога, звідти уходять з цієї церкви, і вони вже не можуть прийти в істинну церкву, тому що вони кажуть, я там вже був, я вже знаю.
Угу.
І під цією шапкою фейків лукавий закрив від них правду.
Угу. Угу. Так.
І це, мабуть, одна із таких самих болючих, бо це життя, і це може, ну, я не знаю, хто тут вже їх може цю історію виправити, мабуть, тільки Бог, взятися і працювати серцем цієї людини, зрозуміти, як відділити ось ці, ну, скажімо, мішуру, фейк від істини.
Угу. Так. Угу.
Але ж погодься, цікаво, що, ну, нелогічно під шапкою всі погані, всі обманщики, ну, і бути не в істині, втратити сенс життя, втратити істинний шлях і, ну, скажімо, бути десь в омані все життя жити.
Так. Я б таким людям, мабуть, порекомендував, знаєш, і те, що дуже часто, бо насправді бувають ситуації, і у нас в Україні, на жаль, знаєш, іноді з'являються такі вовки в овечій шкурі, які роблять якісь погані речі, але просто от щиро хочу сказати, що Бог не такий, що Бог, він відрізняється від людини, тому що насправді ми як люди, і це така дуже цікава цитата з одного фільму і книги одної мене, яка називається «Янголи і демони».
Угу.
Фільм такий, він неоднозначний, я би сказав, да, тому що там якби історія про атеїста, який розказує, що Бога немає, але чим більше там до кінця, то тим більше він починає вірити в Бога.
Угу. Угу.
Насправді це про це фільм, хоча іноді кажуть, о, це фільм, який розтоптує, а я бачу по-інакшому. І там звучить цитата від одного служителя, він каже про те, що, на жаль, навіть служителі Божі можуть допускатися помилок. Але Бог, він не допускається помилок. І тому я би хотів таким людям, які, можливо, був негативний досвід в цьому, знати про те, що Бог, він реальний, люблячий, живий, він чекає на вас, і зверніться до нього. І він пошле вам правильних людей на ваш шлях.
Так. Ігор, скажи, ти чув фейки про кінець світу?
О,
Це довга історія. Можливо, якісь приклади, де, від кого, як ти до цього взагалі відносишся?
це дуже класно. Мені здається, знаєш, зараз якась навіть мода з'явилася, як тільки з'являється якийсь такий кричащий або гучний інфопривід, з'явиться низка блогерів, лідерів думок, журналістів і навіть служителів, да, я перепрошую, які це роздують і скажуть, ми вже наближені до кінця світу.
Які все це роздують. Так.
І мені чомусь здається, якби ми жили там в епоху, ну, скажімо, Першої світової війни. Уявляєш собі, Перша світова війна, такого ж, ну, масово не було. Я впевнений, люди тоді думали, все, це просто кінець світу. Або коли з'явилася ядерна бомба, або коли атомна бомба, або навіть раніше ще там, коли там була епідемія чуми чорної по всій Європі, і там люди масово помирали.
Угу.
Теж думали, все, це просто там кара, але так кінця світу не сталося.
Угу.
І, на жаль, коли використовують якісь такі подібні інфоприводи, і в нашому випадку це і ковід, коли почався, так, і коли почалася у нас повномасштабна війна в Україні, дуже багато людей, вони отак от почали кричати, да, там, що це кінець світу, все, В 2012 році кричали, тоді буде кінець світу.
Кінець. Угу. Угу.
Навіть фільм одноіменний вийшов, да, але кінця світу так і не сталося, досі, досі живі. Я думаю, що кінець світу, як каже Біблія, він однозначно колись настане. Кінець світу. Думаю, що це описано. Інша справа, коли, не знає ніхто. І якщо я не помиляюся, навіть в Біблії ми можемо прочитати про те, що Христос каже, знає тільки Отець, да, про це. І дуже прикро, коли деякі люди, вони прямо там майже не дати називають. Я бачу одного хлопця, блогера, в якого дуже багато переглядів, там, ну, за сотні тисяч, якщо вже не мільйони, де він прям, знаєш, дуже впевнено про це каже і називає дату. І я шокований, ну, яке ти маєш право називати, знаєш. І коли мені навіть здається, що ця дата вже колись була, ну, типу, він там казав, там, умовно, там, давайте скажемо, 22 березня 22 року. А вже пройшло 22 березня 22 року. І що він робить? Він записує відео наступне, в якому каже: друзі, я мав на увазі не там 22 березня, а там 22 року, а 25-го року, ще дає собі там 3 роки вперед. І трошки прикро.
Цікаво, ми з тобою тему зараз розглядаємо. Сам факт приходу є, в Біблії описаний кінця світу.
Угу. Угу.
Біблія говорить, що це буде повернення Христа і кінець світу. І це ти цитував із Євангелія від Матвія, з 24 розділу вірш, коли Христос говорив, написано: «День той і та година настануть, проте невідомо нікому, ні ангелам небесним, ані синові, лише один Отець знає».
Угу. Угу. По суті, навіть Христос не знає.
Так, сам Ісус сказав, що тільки Отець Небесний знає.
Угу.
І друге місце якраз на цю тему, це друге післання апостола Петра. Написано, він говорить: «День Божий прийде зненацька, немов злодій».
Угу.
Написано так: «Небеса тоді зникнуть зі страшенним громом, тіла небесні вогонь зжере, земля й усе, що на ній, все буде віддано вогню».
Угу. Угу.
Тобто Біблія говорить про факт приходу Христа, повернення, кінця світу, і ми знаємо, там далі йде історія по Біблії суду Божого і так далі.
Угу.
І ми віримо в це.
Так.
Ми віримо, що це буде насправді.
Дуже багато людей сміються на цю тему, знаєш, типу, та, ну, це взагалі там байки такі, там, да, релігійні або ще щось. Але, ну, я знаю, що це факт, да, це істина, і так само і не тільки кінець світу, а й як кінець життя кожної людини. І що в кінці життя у нас є тільки два шляхи. Там немає чистилища, ми не просто засинаємо, є два шляхи. Або пекло, або рай. Пекло, де диявол, рай, де є Господь, і це все по-інакшому.
Абсолютно.
І так само з кінцем світу, насправді, от бачиш, на основі чого роблять такі резонансні штуки? Сенсації. Да? От фейки на основі сенсацій.
Так.
Кінець світу, кричаща тема.
Емоції піднімаються, да.
Так, або там ти щось виграв, сенсація. І так само новини, в принципі, сьогодні я розумію, що всі воюють за нашу увагу, да? Там телеграм-канали, новини, там різні джерела інформації. Я, оскільки трошки в медіасфері, так, як журналістика, так, це воно, на жаль, є. Це інструмент, який базується. Але, друзі, розрізняйте, коли це фейкова новина, яка сенсація, яка така кричаща, прям ось все. Знаєш, там, як ці заголовки, Ванга предсказала. І всі, о, що там предсказала? А там нічого такого там немає, це просто роздуте.
Да. Відкрив рекламу там, <laughs> так.
Однозначно, да, ще потрапив не туди, куди хотів би. І треба бути обережним. Але в той же самий час я розумію, що говорячи про кінець світу, як от ти процитував записане апостолом Петром, да, він написав, що зненацька. Теж треба розуміти, що цей день може бути. І, вибачте, може навіть і завтра. А може навіть через 20 хвилин, як ви подивитесь це відео. А може він навіть ніколи не настане при вашому житті, да, як ви проживете, і ваших там правонуків. І теж добре. Але розуміти, що таке може бути. І я думаю, десь підсвідомо, ну, знаєш, перевіряти своє серце, чи готовий я, якщо цей день буде зненацька.
Скажи, будь ласка, от як нам не попасти під оману в духовних речах? Ми говорили про небезпеку бути ошуканими такими фейками, ну, скажімо, життєвими, там, новину подали, там, картка, якась там, да, сенсація, але от в чому небезпека бути ошуканим духовно?
Так. Угу.
І що це таке взагалі, як поняття, бути ошуканим духовно, як ти це розумієш?
Я думаю, що для цього в цьому світі є фільтри або, скажімо так, книги, да, по користуванню, скажімо так, в такий термін. І, знаєш, я дуже часто там чув від людей, які кажуть, наприклад, мені, а от там в Біблії написано. І я кажу, а ти це бачив? Ти це читав? Ні, ну я он дивився відео якогось блогера, який там розказував. Або там я потрапив на якийсь сайт, там, типу, де там якісь там факти.
Угу.
Я кажу, а ти сам читав?
Угу.
Ти сам це бачив? Ти сам це споглядав? Ні, ну там казали. І я от розумію, що, мабуть, найперший такий фільтр, як не потрапити в духовний фейк, це читати Слово Боже, да, оскільки це найголовніша така книга по користуванню. І я, спілкуючись з молодими людьми, не тільки з молодими людьми, я їм кажу, знаєте, от запитання, да, який Бог, хто він, бо кажуть, він жорстокий, він там ненавидить людей, він там всіх вбиває, вбиває, і такі. Я кажу, от ви бачите по одному, а я бачу зовсім по-інакшому. І ви це кажете на основі, що хтось сказав. А я читаю про Ісуса Христа, який, що він зробив? До Ісуса привели жінку, блудницю, нашою сучасною мовою, да, жінку легкої поведінки, яку причому схопили, що вона там щось робила.
Угу.
По закону того часу, з таких жінок, які це робили, їх потрібно було побити камінням. Її привели, кинули в ноги, зібрався натовп, глядачі, якби це було сьогодні, всі б там знімали на телефони, всі б там камери, журналісти, що зараз буде відбуватися. І кажуть: Ісусе, нам закон таких жінок наказує побити камінням. І що робить Христос? Він не бере каміння і кидає в неї, да, або каже, ну давайте, раз кажуть, треба бити. Він наклоняється, щось пише там, да, на землі. Досі ми не знаємо що, але після цього він встає і він каже, перший, хто з вас без гріху, киньте в неї камінь. І я розумію, що єдиний, хто з усього того натовпу мав право, мабуть, кинути в неї каміння, це був сам Ісус. Але він цього не зробив. Всі люди, які стояли з камінням, вони їх повикидали і розійшлися, тому що, розуміють, я теж, ну, не святий, да, там, цю жінку застукали, а мене не застукали. І це не означає, що мене не застукали, я правильніший, да, або праведніший. І всі розійшлися, Ісус підійшов до цієї жінки і каже, де твої звинувачі? Їх немає, і я тебе не засуджую, але тепер йди і так більше не роби. І оце от такий Бог, знаєш, люблячий. Ось як відрізнити фейк, де кажуть, о, там Бог ненавидить людей. Бога, який любить людей. І я бачу, о, так це ж про любов, це про прощення, це про протягнути руку допомоги, це не про незвинувачення, а про другий шанс. І я думаю, що це такий найголовніший або найперший фільтр, як не потрапити.
Угу. Угу. Наш час потихеньку йде до закінчення, і ще, останнє, що, мабуть, би ми попросили в тебе, які побажання ти залишиш нашим глядачам в контексті цієї теми? Фейки, як не попасти в оману, як от нам рухатись, що на серці в тебе побажання якесь?
Дякую, Юр. Я думаю, що найперше це перевіряйте інформацію, якщо ми говоримо саме про новини, про медіа, про якісь побутові речі, однозначно перевіряйте інформацію і джерело цієї інформації. Не реагуйте емоційно, що б там не було, яка б там новина, ось там щось там таке супер-супер-супер сталося.
Перевірте і дізнайтеся джерело, особливо там декілька новинних, шукайте, які нормально там щось пишуть і розказують. Якщо ми говоримо про такі духовні фейки, які можуть сьогодні лунати, да, з різних людей, бо різні там вчені і тому подібне. Так само дивіться про наслідки, що стається з цими людьми, які йдуть, да, куди це веде. Тобто, якщо там хтось в щось починає вірити, розказувати, а куди це потім приводить. І подивіться як альтернативу на людей, там, ми згадували сьогодні, да, там, євангельських християн, да, що з ними, куди вони рухаються. І читайте Слово Боже, не просто про нього, не просто там його, а от відкрити Біблію. Якщо там щось незрозуміло, я рекомендую відкрити Євангеліє. Юрій сьогодні зачитував з Євангелія від Матвія, це найперша книга, от її відкрити. Сьогодні багато є прекрасних сучасних українських перекладів. Читайте, дивіться, що робив Ісус, як це може вплинути на моє життя, і зрозуміти, що це не фейк. <laughs>
Так. Щиро дякуємо, Ігор, тобі за твоє серце. І ми бажаємо вам не потрапляти у фейки, не приймати їх в своє життя, мати мудрість, аналізувати. І нехай Бог береже вас. До побачення.